Всім привіт! З вами Пікачу345. Це нове відео на моєму каналі. І так, я планую зняти серіал про драконів. Я бачу, що там ті дракони капець як заходять, але можете також на ті відео лайкоси ставити. Прошу. Просто знаєте, я люблю, коли в мене багато є лайків і підписників. І прошу, допоможіть мені з оказії того відоса назбирати 100 підписників. І тоді я знімлю відео до вас з подяками. І це буде, звісно ж, спеціально для вас. І так, як ви замітили, ну я до того я з братом грала і не могла зняти відео. Так що пробачте. Що довго нових відосів не виходило, просто мало плани. Тож попрошу вас назбирати на тому відео 1000 переглядів або хоча б 2000, щоб мати мені перші 2000 переглядів. І в мене загальна лічба всіх переглядів це є 5000 з чимось. Я надіюсь, що ви не чуєте, то, що там говорять. Опа, значить, тут бессмысленно. Значить, отут може. Це що? Це що було за звук? А звичайний звук шахти. Так, отак, отак, отак. Так, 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 отак. Треба все це поосвічувати. Поосвітити. Ого, а це досить довга пещера. Значить, я вибрала правильний путь. Я вибрала правильний. А, ні, також неправильний. Ви знов вода. Ви здіваєтесь, ну серйозно. Окей. Ну тоді піду далі ще на пошуки грабниці. Я тут йшла хіба якось отак. Ну-ка, ну-ка. Та. Знайшла вихід. Добре, полетіли. Я якщо креативці шукаю цю саму грабницю і та. Дивно. Чому тут лава витікає? Може, це означає, що тут десь неподалік якась грабниця? Можливо. І, а це що у нас таке? Блін, шкода, що це не грабниця. Подумала вже. Ну, що я нову грабницю знайшла. Ну, серйозно, невже це та сама? Хоча якщо тут нема смолоскипів, це не та сама все-таки ж. Тут води забагато.
То може отут во? Ну серйозно, це просто тупо прохід якийсь. Я тут знайду грабницю Айс Дрегона. Бо це, по суті, його, так скажем, біом, в якому він живе. Чо? Показали вже. Думала, що грабницю знайшла. Піц. Це що у нас? Подумала, що це скриня. Ну реально, ну бо блоки здалека, особливо такі квадратні, як дерево, чимось похожі до того, як його, до скрині. А це що у нас тут таке? Може мені випити зілля нічного бачення? То якось смолоскипи постійно ставити не дуже таки зручно. Добре, ну тоді нічне бачення. Чому мені не додавалось стригання дракончиків? Чого нема? Чешуї дракона, чи нема яєць дракона? Добре, давайте призупинити запис. Пробачте за довгу паузу. Та це відео буде йти вже 10 хвилин. Пробачте. Ну ладно. Думаю, що вам це відео до вас залетить. І я тут, якщо буду далі продовжувати шукати грабницю Sunlight дракона, такого сонячного. Думаю, що ви мене розумієте, і я на це дуже сильно надіюсь. І прошу, ще раз вам говорю, можете мені допомогти назбирати 100 підписників? Прошу вас. Мені це дуже треба. І тоді я знімлю відео до вас з подяками. Обов'язково, і це також буде, якщо про драконів. Що я тут познаходила? Це що за скалкова гора? Тут це в скалках. Цікаво, а чому нема тут грабниці? Цікаво. Я полечу на пошуки льодяного дракона. Це що тут таке? А чому? Тут не бачу грабниці. Ви, по суті, мусить бути грабниця. Окей, піду далі шукати. Мені потрібно взагалі знайти пустиню. Я в сніжний біом якийсь забрела польотом. Це що? Опачки, село! Знайшла. Круте. Оце так наткнулася. Ну, мені не село цікаво. Мені цікаво знайти грабницю льодяного дракона хоча б і його самостійно виростити. Легше буде на дракону. Так що ладно.
Я таки ж прозову. І якого би прозвати би дракошу? Фаєр це. Який би вибрати? Нехай буде Драгон Терра. Земляний. Надіюсь, що вдасться на тобі полетіти. Ну, тільки піднімаємося, ну прошу, полети, дракоша. Вот де. Запис. Отак буде краще. Добре. Я стараюся його якось випрямити, але це безсмислено. Добре. Я не знаю, як мені бути. Я не знаю, як мені бути. Окей. Ок. Добре, підемо далі. Все-таки придеться з тебе без лізти. Вона тобі може якби літати? Це якийсь бажаний. Коли я злізла, ну то ти такий одразу полетів. Добре. Не буду на це звертати уваги. Поганяй. Ладно, пішли. Де поділося? Де всі гробниці? Найлегше просто якби піти в ад. Сидіти. Правильно, хочу сказати, мені якби треба якось це все зробити. Добре. Ви ж так багато добре. Ну, добре, треба багато часу, щоб ти випрямився. І так, якщо ми то зараз в моєму краї сніг падає. Весною. Дивно, скажіть. Випрямуйся, дракончик. Я навіть рибку взяла. Щоб ти міг бути прямим. Добре. Я не на це розчитувала.
Ну, добре. Дракона я там свого лишаю. Ну, чого це він якби не хоче літати? Якби хоче літати, але не хоче, але ним не виходить управляти. Ладно, піду на пошуки самостійно. Без дракона. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Сьогодні ще, якщо ще вийде ще пару відео про тих самих драконів. Я думаю, що не буде цікаво наблюдати, як я буду шукати яйце дракона, ну хоча б якогось, або грабницю. Це в нас що за? Це безсмислено. Тому нема смислу. Тоді полечу далі. І без дракона. Шкода, звісно ж. Опа-на! Портал в ад. В зимовому біомі дивно. Ну, добре. Навіщо стільки мотики? Стільки мотики. Мотика мене не цікавить. Тобто мотига. Не цікавить, то є грабниця. Дракона. Ось куди я забрела. І так. Якщо, ну, для деякого ютубера також серіал новий почався. І це, як ви думаєте, ну ще навряд чи ви ще би здогадалися, цей канал називається під назвою Піксель. Це ж марка телефону. І прошу вас, чи можете ви під тим відео назбирати коментарі, лайки? Прошу вас. І того теж допоможіть мені назбирати 100 підписників. Це папа з вами був Піка 445. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім па.